Біла піна півонії White Grace. Величезні квіти, більше 20 сантиметрів. Величезні квіти у неї. Вони розкриваються і показують жовті тичинки серединку. Пелюстки округлі, ледь-ледь порізані. Тобто створюється враження такої легкості якоїсь, такої білої хмаринки у зеленому листі. І ось ці квіти наскільки величезні, що це, здається, кущ білої піни. Отже, півонія, посаджена у 2020 році, наростає дуже гарно, квіти розкриваються майже одночасно, бокові бутони має. Ось я залиш... А, ні, це не бокові, це бутончики, які ще не розкрилися. Але в основній масі вже півонія повністю розкрила свої бутони. White Grace.